Четвер, дев'ятнадцяте січня, в ефірі новини міста. Вітаємо! Сьогодні у випуску дивіться. Здай кров, підтримай армію. У Хмельницькому стартував новий благодійний донорський проєкт. Тепле водохреще. Хмельничани пірнали в Південний Буг, аби оздоровитися і підтримати традиції. Довідник безбар'єрності. У науковій бібліотеці презентували книгу про коректне спілкування. У Хмельницькому стартував благодійний донорський проєкт. Кожен охочий може безоплатно здати кров у центрі служби крові «Біофарма Плазма». А гроші, які б мали отримати донори, підуть на підтримку зе ес у. Сьогодні благодійний фонд «Волонтери Поділля» підписав меморандум про співпрацю з Центром служби крові. Деталі знає Ірина Аріон.
Хмельничанин Олег Ємчук готується вперше у житті здати кров. Традиційні чай та печиво перед процедурою донації і чоловіка проводять до автоматичного сепаратора плазми. Процес отримання речовини, котра рятує життя, триває в середньому сорок хвилин.
Для виготовлення ліків, щоб допомогти нашим хлопцям. Чесно кажучи, ніяк не уявляв, <laughs> бо я це вперше. Ну, це не боляче. Сказали, кожних два тижні можна це робити.
Уп'яте донором став нині Максим Стахов. Він один з перших учасників благодійного проєкту, який стартував сьогодні у Хмельницькому відділенні Центру служби крові «Біофарма Плазма».
Я вважаю, що зараз під час війни кожен повинен хоч іноді здавати, ну, щоб допомогти військовим, пораненим. От. Я здаю ще й благодійно, ну, фонд «Волонтери Поділля», з цих коштів вони там куплять щось корисне для військових.
З дві тисячі тринадцятого рятує життя, здаючи кров, хмельничанка і волонтерка Анастасія Ярова. Ще кілька донацій, і вона стане почесним донором України. Нині переконана, її кров потрібна як ніколи бійцям у прифронтових шпиталях і цивільним, котрі отримали опіки та ураження шкіри.
Кожен донор, який безоплатно погодиться здати кров, може перерахувати кошти за донації, це двісті вісімдесят або триста сорок гривень, в залежності від розмірів зданої крові, на рахунок волонтерів Поділля. І в кінці кожного місяця ми будемо сумувати, яку суму коштів ми зібрали, відповідно ми будемо на неї закуповувати необхідні речі для наших захисників. Це може бути і тепловізори, генератори, медикаменти.
Сьогодні благодійний фонд «Волонтери Поділля» підписав меморандум про співпрацю з Центром служби крові.
З одного боку, пацієнти, поранені, люди України, вони отримують якісні препарати крові, які допоможуть в одужанні. З іншої сторони, ми таким чином наповнюємо Благодійний фонд, фінансами благодійний фонд «Волонтери Поділля», оскільки кожна гривня зараз, яку ми збираємо, працює виключно на перемогу.
За два тижні з моменту відкриття у Хмельницькому Центр служби крові прийняв більше ста сімдесяти донорів, котрі здали понад сто десять літрів плазми.
Очікуємо більше, більшої кількості, звичайно, тому що в день можемо прийняти більше ста донорів. Зараз поки на регулярній основі в нас орієнтовно в середньому двадцять донорів приходить в день. З одного літра плазми можуть виготовити препарат альбумін в кількості однієї дози, це є сто мілілітрів. Раді бачити будемо наших донорів в Хмельницькому відділенні «Біофарма Плазма» за адресою Прибузька, одинадцять. З восьмої до чотирнадцятої прийом донорів.
На сторінках у соцмережах волонтери Поділля щомісяця звітуватимуть про кошти, зібрані в рамках благодійного проєкту, і те, на які потреби військових їх спрямували. Ірина Аріон, Юрій Старушкін. Новини міста.
На свято Водохреще у Хмельницькому освятили Південний Буг і підготували для охочих зануритися дві локації для купання. Пірнати у воду містяни почали ще вдосвіта. З відчайдухами спілкувалася Олександра Семенюк.
На світанку дев'ятнадцятого січня у Хмельницькому освячують Південний Буг. Далі спільна молитва за здоров'я українців.
Улюбленого тебе сина іменуючи, і дух у вигляді голуби.
Церква знає лише два освячення – мале і велике, то нині здійснюється велике освячення води, і ця вода вживається всіма вірними для підтримки наших тілесних і духовних сил. Дуже багато наших краян виявляє бажання завжди зануритися у води Південного Буга, кожен зі своєю традицією, кожен за своїми правилами, але ми сьогодні освятили ці води, щоб ті люди, які будуть приступати до занурення, отримали зцілення від своїх душевних і тілесних недуг.
Цього року на річці облаштували два місця для купання. Перше у житті на свято Водохреще занурюється у воду десятирічний Женя. Зізнається, цього моменту чекав п'ять років.
Як водичка? Холодна. А не страшно було? Ні. Ні, не готувалися. Просто стали, захотіли і прийшли. Він вже п'ять років хоче попідрати. Я купаюсь, а його трошечки боялася. Ну, зараз рішився.
З дитинства пірнає в Південний Буг вісімнадцятирічний Ігор Бишкін.
Я загартовувався цього року е, до, до грудня купався навіть. Я пірнав, так. Ну, ми майже кожен день з другом ходили, загартовувались.
тринадцять років поспіль на Водохреще купається хмельничанин Роман Сорочук. Розповідає, погода цього разу не тішить.
Краще в мороз купатись, чим отако. Бо коли мороз, то тепліше. Цілий рік настраювався.
А як налаштовувалися?
Ну, вірив, що Не треба тільки бути, щоб е, здоровим.
Від учорашнього вечора за дотриманням вимог безпеки під час купань стежать рятувальники. Кажуть, хоч криги і немає, правила занурення незмінні.
Саме основне стан алкогольного сп'яніння ні в якому разі. Ніхто, якщо буде щось помічено, не допустить тебе до води. Це як і працівники національної поліції, так і ми. Плюс до того є спеціальні відведені місця спуску. Тримайтесь обов'язково за поручні обома руками, сильно в воду не спускатись і постійно контролювати свої дії. Якщо відчуваєш, що може щось піти не так, краще зупинитися. Біля тебе будуть кваліфіковані фахівці, якщо що, тобі можуть допомогти.
Також не рекомендується занурюватись у воду з головою, адже це може призвести до переохолодження і до шоку. Після того, як ритуал здійснений, необхідно витерти тіло і одягнутись. Для цього на набережній встановили намет.
В наметі є е, пункт обігріву, е, тобто сам генератор, світло, е, роздягальня, можуть дати змінні рушники при необхідності.
Сьогодні з восьмої ранку освячена вода з'явилась в домівках містян. На одній із водонасосних станцій відбувся традиційний ритуал з освячення резервуарів. Олександра Семенюк, Юрій Стружкін. Новини міста.
Учні четвертих та дев'ятих класів цього року не складатимуть державну підсумкову атестацію. Остаточне рішення про скасування Д П А збирається ухвалити Міністерство освіти і науки України. Нині у Хмельницькій громаді навчається понад чотири тисячі четвертокласників та три тисячі дев'ятикласників. В Департаменті освіти і науки розповідають, це вже третій рік поспіль, коли цих учнів звільняють від складання Д П А.
Першочергово це було пов'язано з карантинними обмеженнями ковід. Далі минулоріч, в двадцять другому році, діти були звільнені від державної підсумкової атестації, оскільки мали повномасштабне вторгнення на територію України. Цьогоріч діти четвертих і дев'ятих класів теж будуть звільнені від проходження державної підсумкової атестації за підсумками початкового і базової середньої ланки освіти. В принципі, це очікувано, оскільки ми розуміємо, що не так швидко ми зможемо отримати нашу перемогу, відповідні потрібно будуть безпекові умови. Зараз міністерство розробило проект наказу. Наказ знаходиться на реєстрації в Міністерстві юстиції. Ми очікуємо офіційне його опублікування. Стосовно одинадцятого класу немає ще інформації, чи вони будуть звільнені від державної підсумкової атестації. Розуміємо, напевно, що знову ж таки цьогоріч зовнішнє незалежне оцінювання буде видозмінене в мультипредметний національний тест, такий як був минулого року.
Питання підтримки вимушених переселенців обговорили у Хмельницькому. Зустріч організували представники громадської організації «Рівність у дії». І представники запустили проєкт, в рамках якого психолог та юрист безкоштовно надаватимуть внутрішньо переміщеним особам консультації. Денис Клименко розповість більше.
Олена Шабалдас – вимушена переселенка з Харкова. У Хмельницькому жінка проводить психологічні тренінги для внутрішньо переміщених осіб.
В мене тут дуже багато знайомих В П О і є бажання щось робити від себе, щось робити для наших людей, тому що я сама знаю, що це таке лишитись крову міста, міста свого. Ось, і є потреба допомагати.
Активісти громадської організації «Рівність дії» сьогодні зібрали за круглим столом представників влади, волонтерів та переселенців і презентували перші результати роботи проєкту «Моніторинг потреб та первинна гуманітарна допомога внутрішньо переміщеним особам Хмельницькій області». В його рамках вимушеним переселенцям надаватимуть психологічну та юридичну підтримку.
Ми пропонували людям відповісти на питання, також висвітлити конкретну ситуацію з їх життя психологічного і юридичного характеру. І в кінці опитування людина, яка хотіла, щоб з нею потім сконтактували, помогли їй в вирішенні цих питань, вона залишала контактні дані. Таким чином ми маємо базу даних респондентів, з якими ми будемо працювати впродовж наступних семи місяців.
Надаватимуть підтримку вимушеним переселенцям психолог та юрист. Вони безкоштовно проводитимуть індивідуальні консультації та групові тренінги для всіх охочих.
Наразі внутрішньо переміщених осіб на території Хмельницької області близько дев'яноста тисяч. І ми розуміємо, що це надзвичайно велика цифра, і ми не можемо на нього впливати, тому що вона навіть має тенденцію і може збільшуватися. Нам треба, як громаді, бути до цього готовою. Нам треба допомогти внутрішньо переміщеним осіб імплементуватися в наше середовище. Тому такі програми є надзвичайно важливими, щоб люди відчули підтримку.
Також в рамках проєкту підтримку зможуть отримати волонтери та представники громадського сектору. Для цього необхідно звернутись до громадської організації «Рівність дії». Денис Клименко, Микола Юрковський. Новини міста.
Довідник безбар'єрності презентували у Хмельницькому. Це гід з коректного спілкування, доступний у кількох форматах, в тому числі й шрифтом Брайля. Хмельницька обласна універсальна наукова бібліотека першою в Україні отримала це видання. Довідник безбар'єрності – це проєкт першої леді Олени Зеленської. Продовжить Аліна Косарева.
У Хмельницькому презентували довідник безбар'єрності – перша книгозбірня в Україні, яка отримала видання Хмельницька обласна універсальна наукова бібліотека.
На сьогоднішній день не є навіть у кожній області. Ми дуже цим пишаємося і запрошуємо усіх, хто вивчає це питання, хто цікавиться, прийти, познайомитися. Є це книга шрифтом Брайля, є сторінки, які переносять на ку ар-код доступ до аудіоверсії, до якогось іншого подкасту. А ми раді з того, що бібліотека може слугувати завжди містком між тими, хто потребує інформації і хто її продукує.
У довіднику йдеться про норми коректного спілкування, ініційований проєкт першої леді України Оленою Зеленською.
Він з'явився для того, щоб спілкування наше було етичним, було правильним на засадах поваги до людини і гідності, для того, щоб нікого не дискримінувати, не ображати. Україна перебуває в стані трансформації. Для нас дуже важливо, щоб наша країна, країна майбутнього, була побудована таким чином, щоб повага до кожної людини була обов'язковою умовою.
Ідея створення такого посібника виникла ще у листопаді дві тисячі двадцятого року. Проте повномасштабна війна відтермінувала вихід книги у світ. Відтак вперше показали довідник на найбільшій світовій книжковій виставці у Франкфурті, згодом у Києві. У довіднику можна знайти відповіді на питання на зразок, як правильно говорити про людину, яка має інвалідність або відрізняється кольором шкіри.
Не знати, як говорити правильно, нормально, тому що цього поки що не вчать в школах, в університетах, це не написано в наших посадових обов'язках і так далі. Власне, це і був виклик, і на відповідь на цей виклик перша леді ініціювала створення довідника безбар'єрності для того, щоб люди знаходили відповіді на свої питання.
Електронна версія довідника постійно поповнюється новою актуальною інформацією. Видання також розмовляє українською жестовою мовою, а для користувачів, які мають порушення зору, зроблено аудіодескрипцію кожної публікації.
Він дуже потрібний, звичайно, перш за все для фахівців, які працюють з людьми з обмеженими потребами, з інклюзією. Це стосується і шкіл, і дитячих садочків, це стосується будь-яких колективів, де знаходяться відповідні люди. І це стосується так само, я думаю, буде цікаво і громадським організаціям, і волонтерам, і будь-кому, хто на сьогоднішній день не є байдужий до людської біди, до людських потреб.
В подальшому довідник передадуть національним та обласним бібліотекам, а також державним підприємствам. Аліна Косарева, Микола Юрковський. Новини міста.
У школах та бібліотеках громади розпочалися заходи до Дня Соборності України. Напередодні про акт злуки У Ен Ер із У Ен Ер та «Живий ланцюг» працівники архівного відділу розповідали учням середньої загальноосвітньої школи номер двадцять чотири. А у Хмельницькій центральній публічній бібліотеці лунали патріотичні вірші та стрілецькі пісні. Також у книгозбірні представили експозицію вихованців студії «Малювання як арт-терапія». Більше дивіться у сюжеті Ірини Муляр.
У Центральній публічній бібліотеці лунали стрілецькі пісні. Тут влаштували захід до Дня Соборності України. Гостей книгозбірні занурили в атмосферу тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, коли був підписаний акт Злуки.
Колись давно дуже багато українців загинуло саме для того, щоб наша Україна була єдина. І коли її протягом знову ста років намагалися розділити, і знов це призвело до війни. І зараз історія наша повторюється.
У бібліотеці представили плакати вихованців студії малювання як арт-терапія. Керівник гуртка Володимир Півень родом із Дружківки, що на Донеччині. Ці твори, говорить митець, символізують цілісність нашої держави та зв'язок українців з минулим.
Наші вояки, безумовно, там внуки чи правнуки тих, хто воював в лавах УПА. Ми непереможні, тому що єдині.
Один із плакатів написаний під впливом вірша про бандуру. Його у бібліотеці продекламував ліцеїст Державної прикордонної академії.
Як там у хлопців? Краще не питати. Як, наступаєте? Які у наших втрати?
Про акт злуки та ланцюг єдності розповідали і учням двадцять четвертої школи. Лекцію підготували працівники архівного відділу Хмельницької міської ради у рамках проєкту «Вивчай Україну». Згадали разом із старшокласниками і про бій під Крутами.
Хочемо донести, що е, і немає, немає окремо сходу, немає окремо заходу, є єдина ціла, цілісна країна. Щоб вони знали, що це наша є домівка від заходу до сходу, від півдня до півночі.
Це е, торжество об'єднання двох, е, двох земель, двох частин однієї землі. Якщо придивитися, так трохи романтизовано скажу, е, в очах читалось таке полегшення, на таке, знаєте, виклик нарешті об'єднання.
Організатори говорять, саме покоління, що підростає, будуватиме вільну та соборну Україну. А щоб мати щасливе майбутнє, потрібно знати про своє минуле.
Їх покоління десяте, їм відбудовувати Україну після війни. А ми, перемога буде за нами однозначно.
Ірина Муляр, Валерій Телеховський, Микола Юрковський. Новини міста.
На сьогодні це усі новини. Дякуємо вам, що ви з нами. Разом неодмінно переможемо. Слава Україні!